Вітаю, друзі! Ізраїльська розвідка Моссад добряче сіла в калюжу, бо операція «Хамас» суперспланована, готувалася давно, задіяна маса ресурсів, людей, техніки, зброї. Зробити це на 100% таємно просто неможливо. Тепер щодо карми. Ізраїль підколював Україну, що ми кордон зразу здали, від кордону відступили, нічого не можемо, тільки зброю просимо. Давайте порівняємо. На Україну напало 180 тисяч російських солдат одночасно. На Ізраїль хай кілька тисяч. Ми не вберегли кордон, протяжність якого більше 2000 кілометрів. Без жодних перешкод, просто уявна лінія в степу чи лісі. А кордон Ізраїлю та Гази менше 100 кілометрів, причому там величезна залізна стіна, колючі дроти. Подобається? Тисни вподобайку. В Україну вторглися на тисячах танків, тисячах бойових броньованих машин, десятках тисяч вантажівок, сотні літаків, на сотні гелікоптерів, а в Ізраїль на мопедах, автомобілях, ось, та дельтапланах з парапланами. Україну обстріляли високоточними потужними ракетами типу Х-101, Х-555, Калібри, Іскандери. А Ізраїль обстріляли так, тисячами, але переробленими від БМ-21 «Град» ракетами чи з інших РСЗВ. Тобто там порівняння ракет, обстрілу ракетного навіть не йде близько. Де велика ракета, а де перероблений там від урагану чи від БМ-21 «Граду» якийсь там невеличкий зарядик. Порівнювати нема з чим, і залізного куполу в Україні не було. Ось. І уявіть собі, якби на Ізраїль напало не оцих кілька тисяч бойовиків Хамас, а напала би якась потужна армія. Що б тоді було, як би Ізраїль підколював би когось після цього? Так що тепер Ізраїль може змінити свою думку щодо того, чи потужна Україна в боротьбі і обороні, чи ні. Крім того, в Ізраїлю надсучасні танки Меркава, найкращі літаки F-35 і все решта, які вони теж випросили у США та НАТО і теж отримували гроші на оборону. Останній транш, наприклад, на оборону від США 3 мільярди доларів. Зараз розбираються, куди пішли гроші. Ну і Раїся буде верещати, що треба кошти спрямовувати не в Україну, а на Близький Схід. І можу закластися, вона обов'язково передасть захоплену в ЗСУ зброю від НАТО, <clears throat> щоб сказати: От, бачите, Україна її продала Хамасу терористам. Хоча Росія якраз Хамас не вважає і не визнає терористичною організацією. Ось якось воно так. Так що думаю, що тепер трошечки Ізраїль змінить свою думку. Звичайно, всіх загиблих в цьому конфлікті мені шкода. Далі буде.